В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні урочисто, святково, молитовно Свята Церква святкує велике свято, одне з 12 найбільших свят у році, свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми чули сьогодні від Євангелів, у Матфея оповідається, як же відбулося це чудове таїнство преображення Господа нашого Ісуса Христа, коли Господь взяв трьох своїх учнів Петра, Якова і Івана і вивів їх на високу гору, на гору Фавор, і там преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа стала світла, як світло. І розмовляли з Ісусом, з'явившися пророки Мойсей та Ілля. Розмовляли вони про Його викупні страждання у Єрусалимі, котрі Він мав претерпіти ради нас і нашого спасіння. Так бо Господу було угодно, щоб приготувати тих своїх учнів, Петра, Якова та Івана, до того, що Він буде добровільно страждати ради нас і нашого спасіння. Ми скажемо, дорогі браті і сестри, відразу ж тут, а чому тільки трьох учнів Господь обирає серед 12 своїх найближчих учнів? Та тому, що Господь є серцевидець, і значить, Він бачив, що в тих апостолах вже було приготоване серце, щоб хоча б трохи побачити Царство Боже, яке являється у силі. І ось апостоли, скільки можна їм було, побачили славу Божества Ісуса Христа. До цього вони бачили Ісуса Христа як людину, як великого пророка, як великого чудотворця, але не бачили Його як істинного Бога. А тут вони побачили і підтвердження почули з хмари голос Бога Отця: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління».
Дорогі браті і сестри, ми бачимо, що це свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа закликає нас усіх зійти на гору. Не на гору Фавор, але всіх закликає Господь Бог сходити на цю гору божественного преображення, щоб людина також, як і Богочоловік Господь наш Ісус Христос, преобразилася, щоб кожен з нас дійсно довершився у своїй духовній довершеності, як Господь каже, будьте звершеними, як Отець ваш, що на небі. І ми всі покликані йти вгору. Так, восходження по духовній досконалості, воно є важким. Гора Фавор є високою, порівняно. Сьогодні на цю гору можна виїхати автомобілем, але тоді, коли Христос жив на землі, вони йшли на цю гору пішки, йшли вузькою стежкою, піднімаючись на гору, вони втомлювались, але йшли за Господом нашим Ісусом Христом. Так і Господь нам говорить, щоб ми йшли за Ним. Що означає йти за Господом? Це означає слухати Його Слово Боже, слухати Святе Євангеліє і слідувати слідами євангельських заповідей. Це важко, це вузький шлях, але це шлях спасенний, яким Господь нас веде для того, щоб преобразилися ми, щоб преобразилися наші вчинки, щоб вони з поганих стали добрими, щоб преобразилися наші слова, щоб вони із сквернослів'я стали молитвою, щоб преобразилися наші думки, щоб від того рою думок, який завжди в нашій голові, ми могли відділити добрі думки, які від Духа Святого нам сходять, і злі думки, які від Духа злоби до нас приходять. Щоб ми преобразили і свої почуття, щоб наші почуття були почуттями радості, щастя, бо радість і щастя може бути тільки в Бозі. Людина дуже часто ось ці почуття радості і щастя підміняє ось тими Тимчасовими радостями, які вона на землі знаходить. Але всі розуміють, розум маючи, що ці земні радості, вони є тлінні, тимчасові. І тільки одна радість є вічна – перебувати з Богом. І ось цю радість висловив апостол Петро. Він не міг поділитися, не знаходив ніяких слів, щоб передати оцю радість, тільки сказав: Господи, добре нам тут бути з Тобою. Так, бо Господь явив же їм царство своє божественне, явив, оскільки вони були вже дещо готові, щоб відчути ось це царство Боже, яке в серці людини насамперед повинно бути, вони вже очистились дещо від своїх гріхів і беззаконь, і оскільки їм можна було, Господь відкриває їм ось це блаженство, ось це щастя, яке людина відчуває, бувши з Богом. І всі апостоли без винятку пізніше відчули ось те щастя і ту радість. Ми пам'ятаємо, дорогі браті і сестри, що багаточисленний сон мучеників за Христа були у перші віки християнства. Що могло їх вести добровільно на ці муки, страждання, поневіряння заради Христа? Ось ця радість і щастя, яке відкривалося їм в Божественному царстві тут, у серці їхньому. Вже ніщо вони не хотіли відчувати більше, але ж хотіли тільки бути в тому радості, в тому щасті. Дійсно, відкривалося воно. Згадайте, коли перед стражданнями своїми апостол, першомученик архідиякон Стефан, як відкрилося йому небеса, як з'явився йому Господь, як з'явилися йому сон ангелів, архангелів і святих. І він відчув таку радість і щастя, що нічого його не зупиняло, навіть і сама смерть не могла його зупинити, бо він говорив правду Божу. Він сповідував те, що Господь йому на серце поклав. Він відкривав людям очі духовні.
Але очі їхні були закриті. Вони дивились і не бачили. Чому? Тому що перед тим вони не очистили своє серце. А ми знаємо, що Господь сказав: блаженні чисті серцем, вони Бога побачать. А як же очищається серце? Так якраз ось тим підняттям на гору. Це підняття на гору, це і є покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, каже Господь. Піднімайтеся над тим всім тлінним, земним і тимчасовим. Ви покликані до царства, до царственного життя. Я посиновив вас через Сина Свого Єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа. Всі ви стали тепер моїми дітьми. Ви покликані до цієї величної радості і щастя. А ми знову ж таки, обмануті ворогом людського роду, бажаємо тут, на землі, якихось принад, якогось щастя шукаємо, але щастя тільки в Бозі. Все людина тут полишить на землі, нічого з собою не візьме. Тільки ось це відчуття щастя з Богом. Коли людина єднається з Богом, тоді, коли вона розкаюється, коли вона дійсно зрікається від того гріха і беззаконня, і коли вона молиться до Господа. Куди Господь сходив? На гору. Для чого? Щоб помолитися. Щоб помолитись на самоті. Взяв свідків цієї своєї божественної величі для того, щоб і вони молились. Але вони що? Вони були обтяжені і немочні, і заснули. Але коли прокинулись, побачили оту славу, скільки їм можна було, Господь відкрив. І що? Вони не змогли більше перебувати у цій славі. Господь сходить у хмарі, Дух Святий, і Бог Отець промовляє з хмари, промовляє догмат нашої віри. Це є Син мій улюблений, і промовляє повеління. Його слухайте, в ньому моє благовоління. Тільки через Господа нашого Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога Отця. Я є істина, шлях і життя. Хто слідує за мною, спасенний буде, каже Господь наш Ісус Христос. І хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, відречеться отих своїх Гріхів і беззаконь, з якими вже так споріднився, що стали немовби другою натурою, стали характером нашим. А Господь каже: відкиньте це, бо без того покаяння, без того ношення свого хреста. А що це означає нести хрест? Це означає дійсно розпинати ніби себе на цих євангельських заповідях. Їх виконати важко тільки тому, хто дійсно починає. Але коли вже людина з радостю і з відчуттям ось тої любові до Господа виконує ці заповіді, стають вони, як Господь сказав, ярмо моє приємне і тягар мій легкий. З радістю, ради Христа, людина виконує Божу волю, знаючи, що ця Божа воля для мене є дарована. Бо Господь є всеблагий, всезадоволений, йому від нас нічого не потрібно, а Він для нас, для тих, кого полюбив так, що й Сина свого єдинородного віддав за нас, щоб ми жили вічно і жили у цій повноті радості і щастя, у блаженстві. І ось, коли апостол Петро промовляє ці слова, «Добре нам тут бути», він ніби за всіх нас говорить: Господи, добре нам бути з Тобою, але що ж нас розлучає? А розлучає нас з Господом гріх і беззаконня. Тому так важливо, Господь каже, передочистити свою душу для того, щоб прийняти оце царство у своє серце, щоб тут на моєму серці воцарився Господь слави, Господь наш Ісус Христос, а повеління Його, святі Його заповіді стали основою мого життя. І коли так буде, це буде велика радість, великий мир, велике щастя. Ми можемо пригадати святих, котрі вже тут на землі відчували ось ту велику радість, непідкупну і щастя, яке не могли передати словами. Каже апостол Павло: око не бачило, вухо не чуло, на серце людське не прийшло те, що Господь наготовив для тих, хто любить Його. А любить Бога той, хто виконує Його заповіді. І ми знаємо і багато інших прикладів, як, наприклад, преподобний Серафим Саровський вітався з кожним.
Радости моя, Христос воскрес! Ця радість його не була вдаваною, не була якимось лицемірством. Він відчував ту радість, яку відчували апостоли Петро, Яків і Іван. І все інше для нього було нічим, тільки бути з Богом, бути виконавцем Його святої волі. І ось Господь нас закликає до того, через покаяння, через труд відречення від своїх гріхів і беззаконь ми повинні прийти на цю гору радості і щастя. І ця гора є Царство Божої благодаті. Нехай же Господь Бог сьогодні нам усім дарує свою благодать, щоб немічні сили наші сповнилися ось цією радостю і щастям бути з Богом. Відкиньмо ті гріхи і беззаконня, які заважають нам бути з нашим Творцем і Господом. Підіймо і поклонімось Йому, і подякуємо Йому за Його благодіяння, за те, що навіть Господь Бог ось ці видимі дари природи дарує нам і каже: діти, подивіться, природа навіть слухає мого повеління, щороку по повелінню Божому дарує плоди від роду свого кожному з нас на поживу і втіху. І каже, так і ви будьте подібними хоч до цієї природи, яка сотворена мною, а ви сотворені по образу і подобію моєму. То що ви не мали би принести отих плодів добрих, плодів любові, милосердя, добра, правди, довготерпіння, миру, радості. Приносьте ті плоди один одному, потому пізнають, каже Господь, що ви є учні мої, коли будете мати любов між собою. Нехай божественна милосердя, божественна ласка зігріє наші серця, щоб ми були дітьми Божими, виконавцями Його святої волі, а Господь буде з нами, як і обіцяв, по всі дні до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!